Один з найважливіших термінів наступний – це йони. Що це таке? Якщо ви пригадаєте визначення атому, то він у нас електронейтральний. А йон – це атом, у якого забрали електрон, або навпаки, він у когось забрав лишній електрон. Ну, давайте спробуємо змоделювати. Було у нас ядро атому з одним протончиком. І так як атом за визначенням електронейтральний, був один електрон. Але що буде, якщо ми оцей електрон викреслимо, забрали його, зник? У нас утвориться заряд, і він стане заряд такої структури плюс один. І правда, це ми намалюємо з вами йон гідрогену. Або може бути зовсім інша ситуація, коли електронів більше, ніж протонів. Ну, давайте його тут два намалюємо. І ми бачимо, що у нас в ядрі один протон, який заряджений плюс один. І давайте додамо до нього два електрони, кожен з яких має заряд мінус один. Що ми отримаємо? Мінус один. Йони – це заряджені частинки, які виникають внаслідок того, що атоми втратили або набули так званих лишніх електронів. Йони можуть бути позитивними або негативними. У нас тут виникає два слова – катіони, катіни іони і аніони. Аніони. Катіони заряджені позитивно, аніони негативно. Все.